Доброго дня, дорогі друзі! Хочете дізнатись, що вас чекає перший тиждень лютого? І так, обирайте одну з трьох цифр. Один, два або три. Для тих, хто обрав першу позицію, дивимось, що вас чекає перший тиждень лютого. Карта трійка жезлів, вісімка пентаклів і карта Мир. Що я можу сказати? Перший тиждень лютого ви будете повністю занурені в роботу, але ви будете отримувати задоволення від своєї роботи. Ви однозначно будете відчувати захищеність, будете заробляти кошти однозначно, да. Ви будете важко працювати, але ви отримаєте від самого процесу задоволення, ну і, відповідно, отримаєте матеріальне задоволення від своєї праці. Хтось з вас може працювати десь за кордоном або буде їхати за кордон працювати, і там так само будете багато працювати. В общем, перша позиція – праця, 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 але при тому буде внутрішній комфорт і гармонія. І так, для тих, хто обрав другу карту, що вас чекає перший тиждень лютого. Десятка кубків, королева мечів, король мечів. Тут іде е, мова про сім'ю. Да? Тут однозначно іде сімейна пара. Перший тиждень лютого пройде з дуже класними, хорошими емоціями. Досить емоційний такий тиждень, да, по десятці кубків я можу сказати, що, е, що емоції будуть переповнювати, е, ви будете відчувати таку взаємоповагу, вам буде комфортно вдвох зі своїм чоловіком або з дружиною. <clears throat> Хочу ще уточнити. Одну карту витягну, ще уточню, чи немає ніякого негативу. Ні. Десятка куб, ну, десятка монет, десятка кубків. Це обидві карти дуже класної, щасливої, матеріально забезпеченої сім'ї. Так що перший тиждень лютого у вас буде комфортний, класний, забезпечений, з хорошими емоціями. І головне, це буде сім'я в єдності. Чого я всім бажаю. Третя позиція, хто обрав цифру три, перший тиждень лютого двадцять третього року. Паж жезлів, так, четвірка кубків і, і карта суда. Хто обрав третю позицію? Ви будете розуміти, що потрібно рухатись, потрібно щось робити. Так, ніби буде щось муляти вас внутрішньо, да? Треба щось робити, треба щось робити. Але <clears throat> досить поганий імунітет <clears throat> і багато внутрішньо образ на когось або на весь світ.
Ви будете це відчувати. Ви весь тиждень будете капризувати. Навіть якщо будуть якісь хороші, ем, е, класні емоції, чи подарунки, чи от що б хорошого не було, ви на це навіть звертати уваги не будете, тому що ви будете ображені, стан апатії, е, опущених рук. А ще у вас буде деякий страх з приводу того, що, можливо, ви щось зробили, якусь помилку і м, усвідомите її, і перший тиждень лютого це буде вас мучити, да? Як виправити цю помилку, а щоб мене не осудили. Досить такий депресивний стан, коли ви будете багато думати, що можуть, що люди про вас будуть говорити. Таке дуже-дуже неприємне стан. Да, скорше всього, що ви проходите десь якусь трансформацію, переосмислення свого життя, робота над помилками, ви захочете бути на самоті самі, самою собою, самим собою, да, ви будете розбиратись в своєму житті. Ну і е, у багатьох з вас причиною от такого стану е, є розрив відносин, відносин з кимось або якась зрада, да, хтось вас зрадив, але це зараз, а вже в, в лютому це ще буде сидіти внутрішньо і мучити вас. Хтось зрадив, можливо, розрив відносин був, можливо, ви посвари, посварилися з кимось в, в сім'ї, да, в колективі. Тобто досить такий стан пригнічений. І як порада, відпустіть цю ситуацію, якщо вам хочеться відпочити і побути з самим собою наодинці, посидьте самим собою наодинці, пере, переосмисліть все, да, свідомість має прийти в, в нормальний лад. Для цього вам треба побути дійсно е, наодинці. І потім відпустіть, і все обов'язково налагодиться. Всім бажаю миру, добра, нашої перемоги. Слава Україні! Якщо потрібна консультація таролога або психолога, звертайтесь, вся інформація буде в описі під цим дописом.